Біоресурс під охороною. Кількість порушень правил рибальства невпинно зростає. Тільки за минулий тиждень інспекторами Житомирського рибоохоронного патруля нараховано збитків майже на 43 тисячі гривень.
І за цей тиждень було скоєно, викрито 37 правопорушень, з них 29 – це грубе порушення правил рибальства. Також було вилучено 62 сітки і 69 кілограм незаконно добутої риби.
Між тим, левова доля правопорушень пов'язана із незаконним виловом раків.
Зараз триває заборона на вилов раків до 5 вересня. Але браконьєри не тільки продовжують їх виловлювати, але ще використовують заборонене знаряддя лову при цьому. Тому з 29 грубих порушень 15 – це порушення за вилов раків. Тому ми ще раз нагадуємо, що зараз триває заборона, що заборону взагалі не можна ловити раків, а коли вона перестане діяти, то можна буде 30 раків за добу на одну особу, не менше 10 сантиметрів і дозволеними знаряддями лову або ручним збиранням.
Загалом за минулий місяць було викрито 154 правопорушення, з них 53 грубих порушень правил рибальства.
Таке грубе порушення – це рибальство з використанням вибухових, отруйних речовин, електроструму, також використання заборонених знарядь лову, виготовлених із сіткоснастевого матеріалу, це сітки, і або перевищення добової норми вилову риби, встановленому правилами любительського спортивного рибальства.
Рахують збитки риби не загалом, а по кожному виді окремо.
Було вилучено 454 сітки за місяць і 242 кілограма незаконно добутої риби. Ще було нашими інспекторами виявлено 3 факти на ринках області продажу заборонених знарядь лову. Було вилучено 152 сітки і загальною вартістю 53 тисячі гривень.
В цілому збитки за липень місяць заважили майже на 44,5 тисячі гривень.
В правилах спортивного любительського рибальства існують такси, за якими підраховується риба. За кожну рибинку, за кожний екземпляр існує певна сума. Ну, наприклад, за карася 17 гривень, за щуку 340. Тобто і дивлячись уже браконьєрів, яка риба, і інспектори нараховують збитки за цими таксами.
У липні за порушення правил рибальства із порушників за постановами інспекторів рибоохоронного патруля стягнуто штрафу на суму 2528 гривень.
Ці справи будуть направлені вже до суду, і з правопорушників буде стягнено штраф і додатково сума збитків, яка нарахована.